Давайте я вам розвію міфи, наскільки шумний вітряк. І це я стою просто під ним. А якщо стояти метрів двадцять-тридцять, так не чути взагалі. Ось послухайте, хтось там мені казав, да він шумний, та він свистить. Вітер зараз п'ять-сім метрів за секунду. Ви більше будете чути вітер, що вітер шумить, ніж лопасті вітряка. Ось можеш послухати, як працює вітрячок просто з самого близька. <laughs> Так страшно, що ви собі не уявляєте. Я стою в пів метрах від лопастів. <laughs> Розрубати може навпіл. Можеш подивитися, як рухається щогла. Хтось там мені казав, та вібрація буде така, що воно тобі все розрухається і впаде. Де в сраці твоя вібрація? Давай я тобі для наглядного прикладу дам послухати, як працює кондиціонер. Що шумніше працює? Вітряк чи кондиціонер? Кондиціонер працює гучніше. Ну ось дивися, двадцять метрів до вітрячка. Послухай, чи його чути. Чути тобі його? Я майже не чую. А тепер давай тобі покажу, яка вібрація. Бачиш по тіні, як він рухається? Ну і свист ти, в принципі, чуєш. А тепер дивися. Вібрація є, ось тобі щогла. Кутник приварений. Є вібрація? Десь ти бачиш, що воно там рухається, просто лупить об стіну. Немає? Тому що Петрович зробив все грамотно. Дивися, мінімальний люфт, бачиш? Мінімальний, просто мінімальний. Да воно тобі так буде гудіти, що ти не зможеш жити. Ось послухай, вітряк прикріплений до ось цієї стіни. Чуєш, так? Так, у-у-у, ніби як в літаку так. Це гуде електродвигун. Він передає по щоглі. Щогла – це квадратна сота труба профільна. І вікно тут в мене. Якщо ти собі думаєш, як поставити вітряка на дах будинку, передумай, бо спати вночі ти не будеш точно, особливо коли вітер буде десять метрів за секунду. А тепер собі уяви, коли ми робили цей проект, я казав, що тут немає місця взагалі, де його поставити, я не знаю, чи воно буде працювати. Тут навіть землі немає. двісті кілограм закріплено і висить в повітрі на усій стіні. А ще опір вітру, уяви ще, який буде опір вітру, якщо, наприклад, буде десять чи п'ятнадцять метрів за секунду вітер. Це ж все якось має втримувати ось ця стіна. Ми розраховували на те, що тут вібрація буде просто нереальна і його прийдеться ставити на гальма, тому що це ж студія. Я тут пишу відео, знімаю огляди, і мені потрібна абсолютна тиша.
Но ми все це продумали, салінблоки реально круті, вони з цим справляються. І тепер ти будеш знати, що не треба слухати диванних експертів, та там цегла випаде, та воно розвалить тобі нахер стіну, та воно все впаде і завалиться, та вібрація буде страшна. Люди, бляха, я розумію, що вам треба писати коментарі, піднімати мені активність, но все то херня. Петрович не даремно це все зробив, не даремно вклав це гроші, тому що зараз я просто тупо кайфую. Якщо ти надумав поставити собі вітрячка, то поки немає сильних морозів, то думай, тому що треба залити основу, фундамент, зварити усю щоглу. Саме важче це зробити щоглу, поставити. Вітряк встановити це, бляха, як два пальці об асфальт. Це фігня. І сам вітряк коштує фігня, а от щогла і ця вся основа, це все, бляха, тягне купу грошей. І все, готуйся, став собі панелі, запасайся дровами під панелями. Бачиш, вітру немає, він же крутиться не настільки ефективно. Тобто вітер є, ну ще немає таких сильних вітрів, якраз починається цей сезон. Так що халявна енергія просто зараз валить. І все, машину собі на зарядку поставив, Ягуар стоїть, заряджається від панелей, від вітряка, і хер я ложив на ваші тарифи.